Рейки, рейки, шпали, шпали, їхав поїзд із Полтави. Ось віконце відчинилось, горошинки покотились.
Привіт, мої малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати шишечку, пограти із нею і зробити корисний масаж. Добре? Тоді починаємо. Наш ведмедик косолапий об ожину вколов лапу. Треба лапу лікувати і масаж свій починати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Будемо з шишкою ми грати. Передаємо і зжимаємо шишечку. Граємо з нашою шишечкою. Між ручками їх катати. В ручку праву візьмемо. І сильніше її стиснемо. Ще разочок візьмемо і сильніше її стиснемо. Ми закінчили катати. І кладемо шишку спати. Ну що, малята, сподобався вам наш масаж? Мені дуже сподобалось. Ви можете його робити будь-де. До побачення!